Галичина взяла реванш у Дніпро-Азота за поразку у другому колі чемпіонату Суперліги. На власному паркеті львів'яни дозволили візитерам почуватися комфортно лише впродовж однієї хвилини гри. Влучання захисника азотівців Максима Балашова з-за дуги розчинилося у наступних тринадцяти пропущених балах без відповіді. Майкл Лі з Владаном Вукосавлевичем допомогли зеленим віддалитися на дванадцять пунктів вже за підсумком стартової десятихвилинки. Поодинокі ж влучання Деріка Зімермана особливого впливу на перебіг подій не мали. У наступній чверті Володимир Гуртовий намагався розпалити гостей, однак український центровий травмувався ще до великої перерви. У таких умовах більше простору під щитами з'явилося у Вукосавлевича, який просто не помічав суперників. Друга половина минула також за тотального домінування господарів, які ще й встигали грати на публіку. А заключна десятихвилинка була позбавлена присмаку інтриги. Вже згадані активісти Галичини створили підґрунтя для розгрому, тож на останні секунди Желько Лукаїч випустив тих, хто зазвичай отримує обмаль ігрової практики. Як наслідок, вісімдесят чотири шістдесят більше, ніж переконливий тріумф мешканців міста Лева. Десятий дабл-дабл за останні одинадцять матчів дався Владану Вукосавлевичу напрочуд легко. Сербський велетень до двадцяти двох очок приплюсував чотирнадцять підбирань. На цьому фоні досягнення лідера Дніпро-Азота Еріка Девіндорфа виглядають менш солідно.